двадцять восьмого травня Сокаль відсвяткував своє шістсот сорокаріччя від дня заснування міста. З Днем міста мешканців привітав єпископ Сокальсько-Жовківської єпархії Української греко-католицької церкви владика Михаїл Колтун.
Я всіх вас вітаю в Божому благословінні, не тільки в нашій людській взаємності і радості, але Божим благословінням, бо нашої радості нам завжди бракує, вона є вичерпна. Але коли діє Боже благословіння, воно радує душу і тіло.
З вітаннями приїхав до Сокаля перший заступник голови Львівської облдержадміністрації Ростислав Замлинський.
Дорогі сокальчани, маю велику честь і приємність передати слова вітання від себе особисто і від імені голови обласної державної адміністрації пана Олега Синютки. Сьогодні день народження вашого міста. Сьогодні день народження в кожного з вас, адже місто – це не лише будинки і інфраструктура. Основне багатство міста – це його люди, це його діти, підлітки, досвідчені чоловіки і жінки, старше покоління. Дорогі сокальчани, прийміть щирі вітання. Бажаю вам розвитку, бажаю вам успіху.
Вітав сокальчан голова Сокальської районної ради Микола Пасько.
Мені дуже приємно, що сьогодні маю нагоду привітати усіх сокальчан із ювілейним днем міста. Я хочу побажати всім нам успішності, економічного розвитку, інфраструктурних нових проєктів, тому що влада намагається це зробити. Будемо разом робити Сокаль кращим. І хочу ще раз привітати своїх колег, працівників телерадіокомпанії «Сокаль» із п'ятнадцятою річницею від моменту виходу в ефір. Хочу побажати їм творчих здобутків в першу чергу і гострого пера.
Депутат обласної ради Сергій Касьян подарував меру міста вишиванку від сокальських майстринь.
І хочу міському голові привітати його з тим святом і подарувати вишиванку кращих сокальських майстринь.
Завітали до Сокаля з привітаннями гості з Польщі і Словаччини.
Pięknym święcie waszym, sześćset czterdzieści lat miasta Sokal.
Зокрема, свої вітання адресував сокальчанам секретар міста Грубешова Павел Войцеховський.
Miasto Hrubieszów również ma sześćset ponad lat, także myślę, że mamy na pewno jakieś wspólne korzenie. W imieniu władz samorządowych miasta Hrubieszowa oraz jego mieszkańców życzę władzom zaprzyjaźnionego Sokala owocnej pracy na rzecz jego rozwoju, a wszystkim mieszkańcom wszelkiej pomyślności w pokoju i dostatku oraz spędzenia czasu w miłej atmosferze w dniu waszego święta.
На правах господаря міський голова Вадим Кондратюк запрошував всіх долучатись до святкування.
Я приєднуюсь, звичайно, до всіх побажань, котрі прозвучали для вас, сокальчани, з уст наших гостів. Хочу побажати вам в першу чергу мирного неба над головою, міцного здоров'я, успіху у розбудові нашого міста і нашої держави, ну і файної забави. Слава Україні!
На урочистостях відбулася процедура спецпогашення марки, присвяченої шістсот сорокаріччю Сокаля та п'ятнадцятиріччя Радіо Сокаль. На церемонію погашення прибув директор Львівської дирекції Укрпошти Микола Ростов, щоб разом з сокальчанам відзначити ювілейну дату в історії регіону та увіковічнити її у предметах філателії. У межах святкування пройшов ряд заходів: караоке на селі від телеканалу «Перший західний», виїзна торгівля, фотосушка «Невідомий Сокаль». Зі сцени лунали музичні вітання від молодого музичного колективу «Кришталь». Нагадували про тяжке сьогодення виконавці пісень війни.
І дим з барикад у вагон занесло.
До святкового концерту долучились Паул Мен, Андрій Залізко, На всі сто, гурт «Викрутаси». Вже традиційно тішив сокальчан та гостей міста неймовірним вокальним колоритом гурт «Галіція Фолк Бенд» і Назар Куртяник. А молодь найбільше чекала виступу гурту «Тартак».
Люди, давайте. О, я бачу, не у всіх. У молодих виходить, у старих не дуже. А що таке? Чого не стрибається? Тягар років притискає до землі, чи що? Чи тіснувато трохи?